У Києві відкрили пам'ятник Герою України Олександру Мацієвському. Монумент присвячений розстріляному росіянами захиснику. Створили його майстри Олег Цьось та Альбіна Сафонова. У День Збройних сил України скульптуру встановили на території Київської фортеці. Гендиректорка Національного історико-архітектурного музею заявила, що дуже поспішали, щоб саме на цю дату відкрити. І команда дуже пишається, що саме у цьому місці встановили символ незламності. Адже музей відвідує дуже багато людей, серед яких військові, студенти, діти, літні люди. Дуже важливо пам'ятати, якою ціною дається нам ця перемога. Як зазначили майстри, їм було важливо передати погляд загиблого захисника. Для створення достовірної скульптури використовували пластилін, глину, силікон та комп'ютерні технології. На відкритті були присутні мати військового Параска Мацієвська-Демчук та дружина Юлія Мацієвська.
Якби ви знали, як мені хочеться його обняти, як мені хочеться його розцілувати, забрати додому, сказати: синок, ідемо додому. Я за тобою дуже скучила. Мені сумно без тебе. шостого, по-моєму, февраля мені наче небо розкрилося. І я бачу ту картинку, де розстрілюють мого сина, де він каже: слава Україні! І очередь. Боже мій, з першого погляду, з першої минути я закричала: Саша. Я не так, не так його, як фігура, постать його. Оце, оця постать, оце, оце все. І я закричала: Саша. Я відкриваю, закриваю, відкриваю, за... і я кричу: Саша. І це був дійсно Саша, який не здався, який врагу відкрито, чесно, сміло дивився в очі. Він їх роздразнив, він нічого не міг зробити. Він визвав вогонь на себе. Він сказав: слава Україні!
Однак у соцмережах думки щодо пам'ятника розділилися. Частині людей не сподобалася скульптура. За словами користувачів, реалістичність пам'ятника воїну та його локація для розміщення лякає.
Мене тригерить скляний акваріум і реалістичність фігури, це моторошно, ніби хтось божевільний виставив опудало людини за вітриною у музеї.
Хочу сказати, що найважливіше те, що відчувають його рідні від цього, а не усі ми. Запитала думки своїх рідних військових. Нічого такого аж занадто вони в цьому не бачать. Та і я теж. Всі стали занадто чутливі чи що і забули, що війна і її наслідки. Це жахливо.
Це дуже погано з багатьох причин. Дякую, що звернула на них увагу. Людина не манекен, а саме так і виглядає. Манекен у вітрині. На жаль, але до увіковічнення це мало має відношення. Етичний бік також, це не мало би бути так натуралістично.
Цей пам'ятник – це щось дуже травматичне для психіки. Тисячі військових щодня заходять в госпіталь через цей ка пе пе.
Ну як так можна? Цивільні цього пам'ятника не побачать взагалі, він на закритій території, куди приходять військові проходити В Л К, і вони будуть бачити свого розстріляного в полоні побратима, який стоїть в скляній клітці, а цивільні будуть його бачити хіба з будинку навпроти.
Нещодавно пам'ятник Олександру Мацієвському також встановили у Ніжині, що на Чернігівщині. Окрім цього, у вересні монумент, присвячений герою, відкрили в Грузії на території приватної клініки грузинського лікаря Акакі Тілосані. А в червні в столиці Німеччини з'явилося графіті з Мацієвським біля музею Берлінського муру. Нагадаю, що у березні двадцять третього року в соцмережах було поширено відео, на якому російські окупанти розстріляли беззбройного українського військового після слів «Слава Україні!». Невдовзі Ес Бе У встановила, що розстріляним українським військовим був снайпер сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони Чернігівської області Олександр Мацієвський. Чоловік був призваний на військову службу в березні двадцять другого року. З кінця грудня він вважався зниклим безвісти поблизу населеного пункту Красна Гора в Донецькій області. Його тіло вдалося повернути під час обміну на початку лютого. Український захисник похований у Ніжині, де і проживав.